Відбулося зіткнення двох автомобілів: вантажний «Мерседес» та легковий «Land Cruiser». Внаслідок зіткнення водій автомобіля «Land Cruiser» виїхав на узбіччя, де в подальшому скоїв наїзд на автобусну зупинку. В цей час на автобусній зупинці перебували люди. Внаслідок наїзду загинуло три людини. Всі версії будуть розглядатися слідством, і після проведення відповідного слідства, призначених експертиз, буде дана правова оцінка діям кожного водія.
Ми нічого не пояснили. Мені сказали, що занесло машину, в'їхала, дружина стояла там, вона мала їхати до внуків і впала, і більше нічого не пояснили. Сказали, занесло машину, просто сказали.
Ми не знаємо, чи тверезий, бо воно, навірно, 200 або за 200, навірно, кілометрів він точно гнався.
Видно, що завалило взагалі.
Ну, то подивіться, все, це самі трупи, то що це взагалі?
Люди вже почули, повибігали, а так що хто був, то.
Це я тут сидів, стояв, і я стояв.